Всім привіт! Мене звати Владислав Матяш. Ні для кого не є секретом, що в Україні автомобілі BMW користуються стабільним попитом і є популярними, а особливо модель X5. І в даному випадку мова піде про X5 у кузові E70, яка переживає ще одну хвилю популярності. А відбувається це тому, що модель, яка випускалася з 2007 по 2013 рік, зараз коштує зовсім небагато, як для такого кросовера, приблизно від 10 до 16 тисяч доларів. Зауважу, що на одній платформі було створено два різні автомобілі. Це, власне, BMW X5 з індексом E70 та BMW X6 з індексом E71. Основна їхня відмінність – це задня частина кузова. Салон другого покоління X5 виглядає дуже респектабельно. У ньому використовуються дорогі матеріали і зроблено все солідно та добротно. І, відповідно, він може відрізнятися від комплектації до комплектації, тобто є версії простіші, а є, дуже круто оснащені. Наприклад, щоб зробити кнопки приємнішими на дотик, їх покрили спеціальним прогумованим складом. Згодом він починає стиратися і відшаровується, тож досить легко стираються написи на кнопках, у тому числі на кнопці Start-Stop. Якщо ви полюбляєте люк у стелі, то майте на увазі, що в E70 це досить проблемний елемент. Люк великий і, спрямовуючи з його вагою, не справлялися, як наслідок ламалися. А ремонт цього елемента доволі трудомісткий, адже необхідно демонтувати оббивку стелі. І також треба дуже уважно слідкувати за дренажем, який треба періодично чистити. Інакше в машині, тобто в салоні, може бути справжній потоп. Це ж стосується і магістралі омивача заднього скла. З роками вона може потекти, тож копійчаний ремонт цієї магістралі краще виконати превентивно. Цікавою особливістю даних X5 є те, що кришка багажника розділена тут на дві частини. І ось ці сектори фар, вони часто втрачали герметичність і трохи мутніли з часом. На цьому автомобілі даного не відбувається, ми цього не спостерігаємо. Ну а взагалі-то відкривається вона таким чином. Має сервопривод, відкривається окремо верхня частина, а окремо ось таким чином нижня.
І наскільки мені відомо, за всіма баварськими автомобілями закріпилася слава дорогих та непростих у експлуатації автомобілях. Але наскільки це відповідає дійсності, сьогодні ми з вами і дізнаємось. І допоможе нам в цьому провідний експерт BMW Royal Service на Голосіївській Денис. Денис, я тебе вітаю.
Доброго дня.
Ну що, погнали?
Ну, хочу вам представити сьогодні BMW X5 у кузові E70. Дуже культова моделька. Я розумію, що вона всім подобається. Вікова структура від 20 років до 30. І будь-хто в цій віковій структурі хоче цей автомобіль. Про що б хотілося б розповісти?
Давай відразу, щоб зорієнтувати наших глядачів, якого року конкретно цей автомобіль і який в ньому пробіг?
Даний екземпляр 2012 року випуску і має пробіг 245 тисяч кілометрів. Пригнали ми його з Америки з пробігом у 100 тисяч, і цей автомобільчик добре тримається вже 150 тисяч.
Угу, тобто 150 набігав по наших дорогах. По комплектації, що тут під капотом? Бензин, дизель і який?
Під капотом тут найбільш популярний мотор, який тягнуть зараз з Америки, це N55, бензиновий турбова трьохлітрова рядна шестірка.
Угу.
Має вона повний привід, шестиступінчату коробку автомат 8 HP 28.
Угу.
Дуже надійна.
Але перед тим, як детально розповісти про двигуни, давай трохи про кузов. Наскільки мені відомо, пофарбовано X5 доволі якісно, і фарба тут тримається добре. І щодо от крила, якого я торкаюсь, то воно у нас пластикове. Це також якби простіше з точки зору корозії, правильно?
Так, звичайно, вся лінійка BMW, починаючи з 2008 року, має дуже гарну антикорозійну обробку, тому, вибираючи автомобіль, можна навіть не робити якийсь упор на тому, що вона буде поїдена корозією, і можна одразу дивитися саме на те, щоб вона була не вдарена у задню частину.
Угу.
Тобто, якщо там зберігається рідне лакофарбове покриття, ніяких проблем воно вам не дасть. Тобто, наприклад, як і ця машина була вдарена по передній частині, капот із алюмінія, крила пластикові, весь каркас внутрішній він також пластиковий, і тому там був удар невеличкий, от навіть видно, деякі запчастини ми не замінили, тому що потрібно було <laughs> подешевше її зробити.
А, да, трохи не вистачає.
Стала вона, до речі, в 15 тисяч у 2020 році.
Ага, це разом із ремонтом під ключ, як то кажуть, да?
Так, це під ключ. Вона отримала невеличкий удар по передній частині. Ми думали спочатку, що будемо реставрувати капот, але так як він алюмінієвий, багато хто Просто казав дуже високі ціни за його рихтовку, і тому ми просто вирішили його замінити.
Угу.
Взяли просто в колір, як ви бачите, він підійшов шикарно, так само і з крилами. Тому якщо тільки вона б'ється по передній частині, одразу будьте готові на те, що там потрібно буде замінювати весь внутрішній каркас. Він доволі недешевий, але це не проблема, вони є, і зібрати можна також не задорого.
Отже, рядна шістка. Що скажеш про неї? Наскільки надійна, скільки потенційно може пробігти, якщо доглядати, ну, своєчасно і вправно?
Двигун, я гадаю, що він найвдаліший, тому що для цієї моделі за ці гроші ви отримуєте дуже надійний двигун. Там є деякі нюанси, до яких треба одразу звернути увагу. Це клапан регулювання мастила, тому що помилки ніякої він не дає, але якщо він підклинить, він підклинює в одному положенні, і масло дається під одним і тим же тиском.
Угу.
І це призводить до того, що
Голодування виникає, типу такого, да?
масляне голодування виникає і провертає вкладиші. Тому ці всі мотори одразу на них повісили клеймо, що воно провертає вкладиші.
Ага.
Але це не так. Міняти вчасно мастило і по регламенту десь 150-160 тисяч замінити цей клапан регулювання. Так само, як і датчик, який знаходиться там в піддоні, який показує рівень мастила, тому що тут не можна так просто підійти і на холодну перевірити рівень мастила.
Угу.
Це треба почекати, поки двигун прогріється, і тільки потім він тобі вже виведе на центральний дисплей. Це комфортно, звичайно, не треба піднімати лишній раз капот, тебе вся необхідна інформація на головному дисплеї.
Ага, да, тобто це двигун з тих, в яких немає масляного щупу. Доволі цікава історія, до речі. А от раді цікавості, цей елемент, який ти згадав, да, який треба там часто міняти там, у кожні 150 тисяч, наскільки він дорогий, от, да, який може вплинути на правильну роботу всього двигуна, да, і поламати його умовно. Скільки ця запчастина коштує?
Запчастина коштує недорого, в районі 5 тисяч гривень, але вона не, ну, тобто це якщо за бажанням, якщо людина хоче, щоб мотор служив дуже довго і він не переймався, що він, тобто я навіть зараз можу сісти на автомобіль, поїхати там тисячу, дві, три, я в ньому впевнений на 100%.
Угу.
Тому, і при тому, при цьому, що я особисто клапан цей не міняв.
Угу, угу.
Але і мастило тут міняється раз в 10 тисяч, але все ж таки на таких моторах термонагружених я б радив би від 5 до 7 тисяч. Це однозначно. Міняєте мастило, гарне паливо, міняєте ціпок, і у вас ніяких з ним проблем ніколи не буде.
Угу, угу. Угу. Зрозуміло. Ну да, дійсно, я ще все це до чого вів, до того, що знаючи ось такі нюанси, які знають профі, да, які обслуговують ці машини там щоденно, можна просто зекономити доволі багато потім на ремонті на якомусь у майбутньому. Ну, як ти кажеш, твоя рекомендація там 5-7 тисяч і змінили мастило. Не 10, не 15, як можна там зустріти навіть у нових автомобілях. Кажуть, та 15 тисяч, да, там проїдеш.
Так, проблем взагалі ніяких не буде.
І
Оце єдине, що заливати гарне пальне і мастило. Додержуючись цих двох правил, все буде в тебе точно гаразд.
щодо термонавантажності, то цей двигун вже можна вважати таким, але ж були ще й V8. Що скажеш про ці двигуни? От які після рестайлу вийшли.
Край ненадійні. Я б не радив би до покупки такий автомобіль. Багато яких недоліків в цьому моторі, тому не раджу. Це, якщо розглядати, це або американський N55, або дизельна версія.
Угу.
Або дорестайлінгова М57, або вже в рестайлінгу N57. Ці мотори дуже надійні.
Угу.
57-й Микола, 57-й першої генерації, він вкрай надійний, чугунний блок, всі на ньому їздять, ніяких проблем у них немає.
Угу.
Ну, але там також є, всі його хвалять, але якщо за ним не слідкувати, він також само вийде із ладу, так же само, як і будь-який двигун, за яким не дивляться. Тому просто треба дивитися за двигуном, не треба думати, що він безсмертний, і міняти мастило там раз в 20-25 тисяч.
Ну, да, це точно. Це точно. Це однозначно. І от ми і просто там про V8 поговорили. А що ти скажеш про М-ку? Да? Там були модифікації М, там найпотужніші 555 кінських сил було заявлено там з заводу. Да? Вони зустрічаються живі ще в Україні?
Чесно, ні одної не бачили ще живої. Якщо обирати М-ку, це або буде дуже дорого, і люди вже роздивляються трошки інші варіанти, вже або в F-кузові, або вже взагалі в G-кузові.
Угу.
Тому все-таки пробіг, вік автомобіля не радив би. Якщо хочеш М-ку і в тебе є гроші, то вже бери щось. Після 12-го року це однозначно.
Посвіжіше. Ясно. А що ще по двигуну, конкретно по цьому, по бензиновому? Адже в тебе там досвід саме експлуатації конкретно цього автомобіля, який проїхав багато. Що ще можеш зауважити по якимось системам?
Взагалі ще дуже часто таке бувало, до нас приїжджали автомобілі, в яких була залита рідина, яка була не по книжці.
Угу.
І це велика проблема, тому що там є електропомпа, яка качає охолоджуючу рідину. І якщо заливати там або червоний, або жовтий антифриз, то вона дуже швидко виходить з ладу.
Угу.
Вона коштує зараз дуже дорого, плюс заміна її дуже тяжка, це зі зняттям підрамника, і це вам обійдеться десь в 30-40 тисяч. Тому слідкувати також треба ще за охолоджувальною рідиною. Також треба мити радіатори, це дуже важливо.
О, зараз до радіатора дійдемо. Ти сказав, або ну, не можна там заливати, як я зрозумів, ані червону, ані жовту, яку можна.
Синю. У них один єдиний регламент – це синій антифриз, їх рідненький.
Синю.
Ага. Важливий нюанс, до речі. Якщо бачите залиту рожеву або жовту, то це вже відразу сигнал про те, що щось тут не те.
Це вже перший, да,
Так, про радіатори, да, це дійсно важливо. Тут же ж в нас так званий пакетник або касета, да, тут їх кілька.
касета.
Мити треба зі зняттям. Тобто, звичайно, там мийка під великим тиском на якійсь там мийці загального обслуговування не підходить, правильно?
Ні, звичайно, це треба їхати на спеціалізовані станції, які будуть знімати, розбирати передню частину. Бажано взагалі з повним зняттям касети.
Угу.
Тобто це, звичайно, за собою тягне і заміну охолоджуючої рідини, і заміну мастила, тому що через радіатор там також пробігає охолодження коробки передач.
Ага.
Тому по регламенту можна зробити там раз в 2-3 роки можна зробити повну заміну і рідин.
Угу. Давай поговоримо трохи про кошториси. От, до прикладу, скільки буде почистити, помити все зі зняттям касету, так звану, да, на вашому СТО?
Це буде коштувати 3600 при умові того, що в системі кондиціонування буде фріон. Тобто його відкачують, він заливається і потім повертається назад у систему. Це буде повністю зі зняттям, тобто все буде якісно виконано, правильно, як то кажуть.
Угу. Угу. Під ключ, да.
Так, бо багато я бачу, хто просто підходить, відкриває капот і починає з керхера бити і думає, що воно все повибиває, але ж в тому біда, що коли воно налітає, воно забивається якраз в цю сторону. І вибивати радіатори треба з цієї сторони туди.
Угу. І без зняття, як ми бачимо тут, ну, ось, все дуже щільно, ніяк не зробити.
Це неможливо.
Так, а якщо по обслуговуванню брати, ну, приблизно можна там не з точністю до гривні, от регулярне ТО, да, наприклад, замінити оливу, замінити фільтри, скільки потягне от на такий автомобіль?
В середньому, щоб була по-гарному, це десь в районі 5 тисяч. Але це буде гарне мастило, оригінальні фільтра, ну і плюс робота.
Угу. Угу. Так, ну приблизно вже маємо уявлення. Дякую. Ну, і ти згадав про коробку передач, тож пропоную автомобіль підняти і вже продовжити огляд знизу. Тут в нас під захистом ховається автоматична коробка передач. Тільки автомати або шестиступеневий, або восьмиступеневий автомат ZF. Конкретно тут який?
Восьмиступеневе.
Восьмиступеневий. І по заміні оливи відразу давай зорієнтуємось, як часто її треба замінювати.
По коробкам передач взагалі це дуже така тема делікатна, тому що деякі кажуть, що там не потрібно мастило міняти взагалі, як це, наприклад, тут ми ніколи не міняли мастило.
Угу. Угу.
Тобто, але по регламенту, якщо міняти мастило, то його треба міняти одразу ж кожні 60 тисяч.
Це трошки виливається в копійку, але це на усьому пробігі автомобіля дає вам ту саму економію, а не ремонт коробки передач, яка коштує в районі від 2 до 3 тисяч доларів.
Угу. Ну, ремонт, да, потягне.
І це вам ще не потім ніхто не може дати гарантію, бо дивлячись від стилю експлуатації автомобіля, дивлячись від того, як забиті радіатори, бо якщо вони будуть забиті, коробка буде перегріватися, і вона вам видасть помилку тільки тоді, коли вже буде критична температура. Вона просто тоді кидається в аварію, стоїть, і, ну, ти чекаєш, але одне но, вона стоїть, вона охолола, і вона дає тобі далі їхати.
Угу. Угу. Ну, я скажу з власного досвіду, я з таким стикався. Саме от поламалася коробка, машина трохи постояла, ми там повернулися до неї, о, все нормально, може був якийсь там збій, і поїхали далі. Але все ж таки згодом довелося ремонтувати. Це було буквально там через кілька днів.
Ну, по збоям один раз тільки я пам'ятаю, коли вона просто по трасі їхала, не було просто де заправитися, заправилась просто з якоїсь бочки фіолетовим бензином, воно трошки підмішалось з тим 95-м, який у неї там був.
Угу.
А, до речі, до бензину вона прям не дуже, вона заправляється навіть на не дуже дорогих заправках і спокійно їздить, ніяких помилок немає, мотор не трусить і все їздить спокійно.
Угу.
Так от, коли ми заправились з тої бочки, почалась гірлянда, просто двигун повністю все почало трясти. Ну, ми не розуміли, що... Точніше, ми одразу зрозуміли, я зрозумів, що в чому діло, бо це бензин.
Угу.
Але ми заправились багатенько, 50, і плюс ми в полі робити не було чого, але вона нас довезла. Навіть на тому бензині, я думаю, то був навіть не бензин, а якась чи спиртяга, чи Бог його знає. Але вона, притом конкретно.
Бадяга в народі, да, кажуть.
Але вона нас довезла.
А, добре, ти потім якось подякував, да, там було якесь розширене ТО після цього?
Довезла, я... Да, ми купили їй комплект оригінальний за доглядом салону.
Заміна фільтрів, да? <laughs> Ну, теж непогано. А,
До системи повного привіду також немає ніяких проблем. Тобто бувають якісь автомобілі, які приїжджають з проблемами, але це після ударів.
доволі надійні.
Так, в цілому муфти все працює гарно.
Угу. Ну, а все ж таки щодо коробки передач, може щось виходити з ладу, ламатися там з якоюсь періодичністю?
Звичайно, може. Це частіше за все мехатронік просто починає виходити з ладу втулки, компенсатори або сепараторна пластина, її просто може десь прорвати, втрата тиску відбувається і починаються ці пінки, коли ти зупиняєшся до повної зупинки, такий тичок, але це ж кажу, це якщо недбало відноситися до автомобіля.
Угу. Угу.
Бо деякі ж, котрі покупляють BMW, вони одразу що думають, вони газують.
Ну да, всім же хочеться драйву, швидкості, а як же, а як же.
Драйв, це ж швидко, це ж BMW.
А от.
І тому барнаути вбивають, і бублики, і коробку передач, фрикціони. Вони просто паляться, там стоїть два магнітика, які збирають металеві частинки, які продукти зносу.
Угу. Угу.
І вони просто настільки забиваються, що продукти зносу починають вже не намагнічуються, а вони просто починають далі по коробці. І вона розбиває тут в мехатроніку соленоїди, які, по суті, і вмикають, і вимикають твої передачі, і воно починається вже затуплювати, піддавати. Тому це все потрібна діагностика.
Угу.
Тому одразу ж хотів наголосити, що діагностика автомобіля на правильному сервісі – це конче необхідно. Краще переплатити при покупці автомобіля якихось 1,5-2 тисячі на повний професійний, саме професійний її огляд, і потім як ця машина просто дарує нам задоволення, взагалі ніяких проблем не дає.
І от про коробку ми розмовляємо, і відразу виникає там два запитання. Ті поламки, про які ти згадував, на якому пробігу з твого досвіду там ти зустрічав, виникають?
Зазвичай це якщо вже більше 200. Якщо перевалює за 200, там вже можеш чекати несподіванок, тому що тут 250, несподіванок нема, коробка працює шикарно. Але у нас бувало таке, що приїжджає автомобіль 190 тисяч, і там вже просто коробка розірвана, і там тільки заміна. Бо навіть повна реставрація первинного валу, покупка, це може обійтися навіть дорожче.
Угу.
Реставрація може обійтися дорожче, ніж коробка. Хоча б навіть просто можна вкинути бушно, обнулити, і буде все гарно.
Ну да, але ж бушну теж треба якось перевірити, чи вона там ще має якийсь ресурс. Правильно? Чи можливо зробити?
На жаль, перевірити можна лише зі слів продавця, коли він каже тобі, що вона з пробігом 50 тисяч, але сам Бог знає, скільки то він пробіг.
Угу.
Можна скинути піддон, подивитися, в якому стані, там хоча б візуально подивитися, яке мастило, чи замінювали його. Ну, тобто є спеціалізовані сервіси, які займаються саме коробковим передач.
Угу.
Якщо є така можливість, то при заміні веземо на сервіс, перевіряємо. Також переплатити краще один разочок і бути впевненим, що в тебе буде робочий агрегат.
Ну да, і вже зробити якісно. Угу. І про мехатронік хотів запитати, от про ці проблеми зі стружкою, з магнитиками, да, якщо така сталася поламка. І можна все ж таки обійтися, там, ну, скажімо так, малою кров'ю, скільки це буде коштувати, щоб це почистити, там, магніти нові встановити або ж старі.
Зазвичай це буде вже зрозуміло в той момент, коли буде скидуватися піддон. Тому що тільки коли ти скинув піддон, ти будеш розуміти, тобі треба міняти соленоїди, або тобі треба міняти вже сепараторну пластину, або взагалі робити повний rebuild. Так, бувають такі варіанти, що воно це все врятує, і ти будеш далі кататися собі 100-150 тисяч, не знаючи ніяких проблем.
Угу.
Ну, звичайно, якщо не розривати автомобіль. Але ціна може варіюватися від $700 і до 1500.
Отже, задня частина. Денисе, що скажеш про редуктор? Наскільки надійний? Що треба робити, чи знову ж таки нічого?
Даний автомобіль обладнаний звичайним редуктором без блокування, тому він непривередливий. Мастило можна по регламенту поміняти там 200-250 тисяч, навіть цього можна не робити, <laughs> як, наприклад, тут цього і не робили.
Угу.
І вихаджує, ніяких проблем немає. Але якщо це буде вже редуктор з блокуванням, там вже все складніше. Там в один тільки редуктор заливається декілька видів мастил, і це потрібно, тому що з пробігом він починає стругати.
Угу. Ага.
І там вже нема таких магнітиків, як на коробці передач, воно вже там просто перемелюється разом із маслом, виходить там такий масляний абразив, і воно планетарну передачу дуже швидко з'їдає. І тому регламент по заміні на редуктор з блокировкою це буде десь 150 тисяч пробігу.
Угу. Ну да, і важливо розуміти, чи робили, чи ні. І, мабуть, треба зробити превентивно. Якщо ти там, наприклад, купив там 180 тисяч, машина пробігла, то краще, мабуть, замінити.
Якщо купляється автомобіль, то бажано замінити всі мастила.
А, от просто відразу. Ну логічно, логічно.
Просто відразу, ну, не завжди можна довіряти слова людям. Тобто, якщо буде тут воно трошки якось чи замилено.
Ну, да, я б навіть поправив тебе, мало коли можна продавцям довіряти <laughs> в цьому сенсі, да, що тут все класно.
Да.
Але ж оцей екземпляр, я так бачу, що нічого не мінялося ані по важелям, ані по якимось елементам. Я правий?
Так, дійсно, до сих пір нічого не мінялося і до сих пір все в гарному стані.
Да? А от наскільки буде...
Нас, якщо це теж, нас також це дивує.
<laughs> У вас, я так розумію, експеримент, да? Скільки проходить, от якщо нічого не чіпати? Ну, там, я жартую, звісно.
Я думаю, ще десь тисяч 40 і треба буде міняти стійки стабілізатора.
Угу. Ну, да, дуже,
Ну і можна втулочки також підкинути. А так, я думаю, що амортизатори, що салінблоки тут дуже моцні.
дуже небагато. А скажи, будь ласка, от цю іржу потім розкрутити якось буде набагато, ну, дуже проблемно.
Взагалі безпроблемно, але, звичайно, дивлячись, в яких умовах і звідки машина, з якого регіону, з якого штату, бо в даному випадку він відкрутиться легко.
Угу.
Тобто з ним проблем ніяких не буде. Але інколи заїжджають такі автомобілі, в яких вже просто навіть того болта й не видно.
Ага.
І тоді починаються проблеми. Тоді буває таке, що треба навіть міняти підрамник.
Ага, навіть отак. І скільки ти кошторис такої роботи, якщо з підрамником, з цими рычагами, наскільки я знаю, вони доволі дорогі.
Це буде десь в районі від 1500 доларів, я думаю, бо тому що це його треба зняти, його треба перевірити. Якщо в тебе там якісь живі рычаги, це все треба підкинути назад. Тобто, і ще буває, оці болти підкисають, і вони можуть також виривати різьбу, і там треба буде проганяти різьбу заново.
Угу.
Ясно, да. Ну, можуть бути проблемки. А до речі, ти сказав, от дивлячись, з якого штату автомобіль, а європейські зустрічаються тобі? Вони ще бігають, є живі?
Так, європейські — це зазвичай дизелі, там вже побільше проблем, тому що в Європі все ж таки, як всі думають, що там гарні дороги, але з Європи приїжджають машини всі з убитою ходовою частиною. Не розумію, як так виходить, що там дороги краще, але ходова там убита вся. І тому, якщо приганяють з Європи, пересипаємо всю ходову частину.
Угу. Отакої. Тобто навіть з Америки ходова, скажімо так, менш вибаглива, да? Якщо приїжджає автомобіль в притомному стані.
Ну, так, якщо це автомобіль з Каліфорнії, там теплий штат, там рівні дороги, тому він взагалі, коли приїхав, і це взагалі воно вже поржавіло в нас.
Угу.
Коли машина приїхала, ми її підняли вперше, то тут все було чисто, всі наліпки, все було в оригіналі, ми навіть думали, що вона як вчора зійшла з конвеєру. Тобто, дивлячись, кажу, звідки пригнана машина.
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло, дякую. Ну що ж, давай потроху рухатись до підсумків, але перед цим все ж таки трохи ще зупинимось на дизельних двигунах. Чому хотів запитати про дизельні двигуни? Тому що, ну, глядачі, мабуть, знають, я більш полюбляю саме двигуни на важкому паливі. Да? В мене такий автомобіль, і мені здається, ось це там кращий вибір, аніж бензинові. Не наполягаю, але все ж таки тут на X5 йшли і до рестайлу, і після рестайлу 3-літрові двигуни. Вони вирізняються класним крутим моментом, ну, власне, як і всі дизельні, і невеликою витратою. Там буквально 9-10 літрів по місту було заявлено колись, коли ці машини там зійшли з конвеєру. Але все ж таки я розумію, що там див не буває і чимось доводиться за це розплачуватись. Наскільки вони складніші в обслуговуванні, ці дизельні 3-літрові?
Взагалі, якщо дизельний двигун першого покоління виходить з ладу, то це зазвичай вже прям конкретна капіталка.
Угу.
Тоді, коли вже люди не дивляться з ним і вже веде навіть блок, його або треба міняти, або вести, перетачувати, протачувати і, ну, грубо кажучи, робити повний ремонт. Реально, перша генерація дизелів 57-х, N57, M57, вона найнадійніша. Звичайно, і наступна генерація N57, вона також надійна, але вже там трошки десь треба вже руки прикладувати.
Угу.
Тобто до паливної системи ніяких питань немає, до вкладишів там все витримує, навіть те, що від неї просять, коли хочуть підняти, грубо кажучи, навантаження, підкидують турбіну.
Угу. Угу.
Але перш за все, що в дизелі треба робити, це вирізати вихріві заслонки.
Угу.
Вирізати повністю, тобто позбуватися їх?
Так. Так.
Тому що, ну,
Вони можуть вилетіти і потрапити просто в поршневу групу.
отакое. І, ну, з твого досвіду це варто робити на всіх машинах вже, навіть після рестайлу, да, час настав.
Звичайно. Там особливо там, вже починаючи з пробігу 180-200, радимо одразу. Ну, це все ж таки залежить від того, в якому стані. Тобто люди приїжджають, є різні люди, які думають, що він невмирущий, і вони не міняють там не мастило, воно свистить, рипить, але поки їде, я нічого з ним робити не буду.
Угу. Угу.
Ось в таких випадках, звичайно, коли ми вже долазимо, коли вже щось вилітає, відчиняємо, дивимося, там буває таке, що і важелі розірвані, і актуатори вже просто тіліпкаються, вони вже там нічого не роблять. Тому зразу людям радимо їх вирізати.
Угу. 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 Отже.
Але якщо за цим двигуном дивитися, так само міняти вчасно мастило, це той самий невмирущий сильний двигун.
Угу. Угу. Але дякую за пораду, друзі, беріть до уваги, в кого дизельний X5 ось тих років варто замислитись. І тут ще така проблема виходить, що автомобіль надійний, міцний, там перший чи другий власник їздить на ньому по повній, да, потім перепродає, поки він ще живий. І ти розумієш, що, ну, часто густо за ним не доглядали, і від того починаються проблеми. Тобто через те, що за машиною, скоріш за все, не доглядали належним чином. Тобто я собі бачу ось в цьому проблему. І тоді традиційне вже питання від мене, якщо ти радив там X5 такі, ну, от X5 твоєї мрії, да, в цих роках, яка б це була конфігурація? Тобто двигун, комплектація, можливо, якісь опції, може щось з власного досвіду порадиш?
Особисто скажу, мені подобається дуже білий колір. Я би взяв <laughs> білий X5, він виглядає не так брутально, як всі хочуть собі чорного X5, звичайно.
Угу.
Але, ну, мені чисто більше подобається, тому що лінії його форм краще виділяються. По двигуну це обов'язково бензин, це N55, якщо, ну, як цей. N55, восьмиступінчата коробка вже в другому поколінні, вона в будь-якому випадку, тому коробка шикарна, мотор шикарний. По салону хотів би, щоб був Harman Kardon. Бо навіть маючи тут систему Logic 7, вона також грає дуже класно і за ті гроші, які ти отримуєш, дуже якісна аудіосистема. Але, звичайно, коли вже слухаєш Harman Kardon, то це вже цікавіше.
Угу.